Доброго дня! Сьогодні прийшла така зарядка Xiaomi. Купляв в магазині Mi. Оригінальна на 67 Вт. Давайте розпаковувати, поки дивитись. Коробочка гарно запакована. Все дуже чудово. Начебто. Тепер розпаковочка. Зараз ми щось візьмемо гостреньке. Зараз пакувати, ага. Ось так. Розпакували. Давайте відкривати. Гарно запаковано, все чудово, начебто оригінал. Ось така зарядка. Давайте. Книжечки, гарантія. Ага, с другой стороны. Ничего страшного. С другой стороны ось так. Все, открываем все. Значит. Да, як гарно запечатано, нельзя открыть. Молодці. О, нарешті відкрив. Ось така. О, запечатано гарно, дивіться як. 67 Вт. Давайте перевіряти. Ось провід достаємо. Дуже гарного качества провід. Ось такий. Проверяємо. Давайте перевіряти, як вона працює. Должна на Redmi, на Xiaomi Redmi. А ну зараз буквально пауза.
12 Note Pro Xiaomi. Включаємо розетку, підключаємо. Як вона працює. Все, швидка зарядка. Чудово. Турбозарядка. Все працює, все гарно. І така зарядка коштувала у нас 1000, майже 400 гривень. Коробочка запечатана, все гарно. Я задоволений покупкою. Чудово. Все. Дуже дякую Xiaomi за оригінальну зарядку.